Сьогодні граємо в гру, яка називається боча. Це рухлива гра на точність, і вона дуже схожа на боулінг. В цю гру можна грати в приміщенні і можна грати на свіжому повітрі. Ще вона підходить для будь-якого віку. В комплект входять вісім кульок, по дві однакового кольору і одна маленька. Потрібно кинути маленьку кульку довільно, і кожен ігрок потім по черзі повинен докинути свою кульку найближче до цієї маленької білої. Виграє той, чия кулька буде найближче до білої. Прикольна гра, що набирає популярності в усьому світі.
Так, я
Ну, а це ми вже придумали інший варіант, як погратися з кульками на пісочку.
Мимо. Давай.
Зробили луночки, і завданням для Міланки потрібно попасти хоч в одну із цих ямочок будь-якою кулькою.
Да. Кидай.
Ось така гра.
Мимо. Опа. Не попала.
Опять я попытку.
Слушай, по-моему, ты мухлюешь чуть-чуть.
Нет. Нет.
А, ты в шарик кидаешь?
Надо в ямочку кидать. Опа. Почти попала.
Так, отвернись.
Я ж тебя снимаю. Давай, кидай. Кидай. Нет, нельзя так робить. <laughs>
Все, папа. Вон голова.
Мимо.
Вон следы. Хтось підійшов до ями.
Давай, кидай еще два. Мимо.
Рыбы. Я.